Лише вектор вдумання? Ні, я споглядаю. Я споглядаю. Спостереження відбувається та про споглядання. І з часом побачиться, що вже ви напрацюєте ось це споглядання, коли тіло щось взагалі робить, там щось готує, миє посуд, кудись іде, просто встає і йде, і починає там їсти яблуко, пити воду. Ви це все з часом побачиться все. І кожного разу з цього думання витягувати увагу в тепер. А що тепер? А що зараз? А що тут? І це напрацюється з часом, що ось це тіло, воно стане просто як частинкою природи, воно завжди таке і було, воно і є частинка всієї цієї природи, воно в гармонії з природою, воно так само, як і тварини, як і рослини, як і пташки, які просто зранку пробудження відбувається, думання ніякого в них немає, вони просто якби в потоці життя живуть, просто відчувають, чують, відповідно рухаються, просто споглядаючи. Вони навіть не знають, що вони є, наприклад, пташкою чи є тваринкою. Просто вони через органи відчуття вони бачать в своєму кадрі ось цей світ і просто його проживають. Без думання, немає з цього думання. В них є споглядання, нюхання, ці всі органи чуття, вони просто якби дивляться, як тіло живе. Нема того, що мені треба робити, що я маю їсти, нема з цього думання, що мені треба щось робити, а що подумають, а що ще щось немає, ось тої мішалки взагалі немає з цього такого великого грузу нагромадження, яке відбувається в умі в людини за життя. І це нагромадження поступово буде відпадати, будуть розхлопуватися всі старі переконання, коли ви будете увагу повертати в тепер, завжди бути в тепер, в спогляданні, в спостереженні, в відчутті світу, не в думанні, а в спогляданні.